Прекрасні раки, сьогодні робимо прогноз Таро для вас на травень місяць, де перша колода розкаже, які можливості будуть відкриватися, друга колода розкаже, яке попередження для вас, третя колода розкаже поради та підсказки для вас в місяці травні. Зараз подивимося. Для раків, які можливості будуть відкриватися в травні місяці. Перша карта, друга карта, третя карта. Дивимось три карти. Чому? Тому що я так хочу. <laughs> Я так люблю. А, дивіться, ага, ні, отак дивіться, букет. Просто all inclusive, я б так сказала. Всі стихії. Якби четверта карта випала пентаклів, були б всі стихії просто цього природи. Да. Дивимося, перша карта випала п'ятірка кубків. А що вона може говорити про можливості, да, якщо це карта, в принципі, трохи якогось розчарування? Ця карта може говорити про те, що ви, наприклад, розчаровані, наприклад, да, а якась ситуація вас вивела з себе, або якась ситуація якось так вас заділа, що ви відчуваєте тут біль, або що вас ранили, грубо кажучи. Це може бути, що ви очікували, наприклад, чогось у відносинах, а ви цього не отримали, що ви очікували чогось у роботі, а ви там отримали щось, але не те, що очікували. Тобто якісь завишені ваші очікування, вони отак от рухнули, тому що щось вийшло не так. Ця карта говорить про що? Про те, що можливості у вас все одно є. В будь-якому випадку. Просто на них треба подивитися трошечки, знаєте, ось перед вами, подивимося, да, отак з картинки, перед вами 5 кубків, да, 3 з них розлито, да, вони, їх вже все, можете запити цю історію водою і забудь про неї. Але 2 кубка ще є. Тобто, якщо ви піднімете голову, да, не будете отак от сидіти і розстраюватися, піднімете голову, розправите плечі, подивитесь на своє оточення, там, на свою ситуацію з іншої сторони, можливо, ця карта підказує вам, щоб були оці можливості, да, відкрити якісь нові для себе ще, помимо тих, що ви думаєте, що у вас є, вам потрібно ваше восприяття, да, трошечки змінити, те, як ви це бачите. Тому що, я нагадую, да, два кубки, вони ще повні, тобто, як мінімум, дві можливості у вас ще є, щось покращити або щось зробити, або там, якщо це з поїздкою пов'язано, якщо це з роботою, з відносинами, з чим угодно, якщо це пов'язано, у вас ще як мінімум два варіанти є, як вирішити, да, цю ситуацію. І можливості теж є, але ваше діло просто запить водою все розчарування, яке є, тому що воно вам не допоможе в ситуації, воно вам тільки погіршить ситуацію. І подивитися на якісь там реалії, да, які вас оточують, з іншої сторони. Або просто підняти голову, і тобі вже рука тягнеться допомогти, а ти її обрубуєш, тому що ти її не бачиш, тому що ти дивишся вниз, ну, грубо кажучи. Да? Тобто подивіться на оце все, що відбувається. Тому що п'ятірка кубків, вона про емоційність, про зацикленість на чомусь, про те, як, можливо, в житті, от напередодні квітень, наприклад, да, у вас якісь були там бажання щось зробити, да, або були бажання там набагато, за багатий час щось зробити, а у вас ви робите, але ви очікуєте там, не знаю, господи, манну небесну, а там щось трошечки не так, але результат є, але не такий, як ви очікуєте, і воно вас Нагнітає, да, воно вас розчаровує і ще щось. І ця карта говорить про те, щоб ви перестали робити фокус уваги на тому, що у вас не виходить, і зробили на фокус уваги на те, що ви ще можете зробити, да, куди ви ще можете подивитись, кого ви ще можете запитати, і так далі. Тобто тут можливості є як мінімум дві, а як максимум там може і 32. Вам просто треба розправити плечі і подивитися вокруг себя. <laughs> Так, дивимося, наступна карта теж про те, що про можливості, які відкриваються, говорить четвірка мечів. А ця карта говорить про те, що вам потрібен відпочинок. Да? Можливо, медитація, можливо, відпочинок, можливо, десь посидіти, посидіть, помовчать, про щось подумати, щось запитати і шукати відклику тут всередині. Тобто ті моменти, які вам дійсно допоможуть, це моменти, які отут. Це називається внутрішній голос. От. І по цій карті можна сказати, що можливості ваші, вони розкриватися будуть, але після того, як ви обретете покой, да? Тобто гармонію. Якщо ви зараз в суматохі бігаєте, бо у вас, ну, жопа в милі і все пропало, по вашому мнению, да? То ви не вирішите запитання, там, да? Ви не вирішите проблему, ви тільки її будете усугубляти, тому що вона, як в суматохі ви не побачите того, що є насправді, да? Тому що ви бігаєте, ви переживаєте, ви щось робите, наприклад, да? У вас там то проекти горять, то місяць закінчується, то там квартиру треба строить, то машинку треба, не знаю, що там справлять, то мікроволновку треба продати, то ще там, короче, і оце все треба зробити за один день, а осталось 2 часа до закінчення дня, і у вас просто от це вот все, як білка в колесі. Вам потрібен відпочинок, вам потрібна гармонія, вам потрібно сісти, всіх убрать нахрен от себя, замолчать и послушать внутренний голос, да? Або хоча б просто 20 минут просто посидьте, уделіть время собі, і вам підскаже ваше нутро, ваша інтуїція, ваш внутрішній голос, ваша душа, як хочете, так і називайте, те, куди вам рухатися, да? Тому що ви можете по цій карті бути вже в апатії, тому що, ну, вже все, що хочеш, зробили, вже все одно щось не так. Або ще по цій карті можна сказати, що вам не вистачає якоїсь інформації, вам треба ще десь дізнатися, да, якусь інформацію для того, щоб щось зробити. Але в будь-якому випадку можливості відкриваються великолепні, вам тільки треба зробити фокус із, ну, як я вже предыдуща карта сказала, друга підтвердила, що вам треба фокус внимання забрати із того, що в мене не виходить, я лох, що треба, а на оцю сторону, да, що треба ще в когось дізнатися інформацію, треба ще в когось спросити, треба подумати, треба переробити або ще щось. Ну, коротше, не зациклюватися на те, що не виходить, а зациклюватися на тому, що подумати про те, що, можливо, ви можете просто по-іншому зробити. Чуть-чуть переіграти, і все буде отак. Ну, і по третій карті це так, щоб добило, <laughs> скажімо так, вона і правда випала третя. Башня, вона говорить про те, що можуть бути моменти, да, які будуть рушитися, да, будуть розрушатися, і у вас буде як катастрофа просто в голові, ви будете думати: о Боже, все, все, все пропало, жизнь закончилась, що робити, все, піду повішусь. Але ця карта говорить про те, що, знаєте, як башня – це судьбоносна карта, тому що це старший аркан. І є така фраза, щас, щоб не стрендіть, я її трошки вспомню.
Все, що не робиться, робиться до кращого. Да? Тому що що? Тому що ви розполагаєте, а Бог... Ви предполагаєте, а Бог розполагає, отак я ще чула. Ну, коротше, до чого це все? До того, що люба якась, навіть самий хреновий момент у вашому житті, він все одно для чогось вам дан. Якийсь урок, якась ідея, якась можливість. Коли у вас щось відбувається, ви потім все одно переосмислюєте цю ситуацію, виходите з неї, як виходите кожен по-різному, хтось вигравцем, хтось програвцем, як би, да, люблю ці два слова, <laughs> сама придумала, <laughs> шучу. І ви все рівно щось для себе маєте з тої ситуації, і далі ви все рівно рухаєтеся, ну, как би, в тому напрямку, але ви вже знаєте, да, що вам треба, що вам не треба, там, що вас розчаровує і навпаки. Тобто в будь-якому випадку це можливості, і можливості обалденні. Просто вони будуть через... Як вони будуть проходити в травні місяці через поняття, прийняття, через якусь таку трансформацію, да, нереальну, тому що і вона в будь-якому випадку, да, щось таке відбудеться, що вас може задіти. Навіть якщо ви зараз дивитесь і думаєте, та ні, ніхрена не буде, ти трендиш. Воно може відбутися отак от, ну, що ви почуєте якусь тривожність, да, якусь там, або зміни, наприклад, якісь, да, вас грядуть якісь зміни, і ви конечно переживаєте, тому що ви не знаєте, як там буде, да, в тих змінах. І є такі ситуації, що люди переживають, вони не можуть прийняти це як факт, да? А треба прийняти це як факт, тому що якщо вже зміни йдуть, то все, їх вже не остановить. Надо просто вливатися в этот поток, а не наоборот іти проти течення. Про можливості все ми поняли, все прекрасно, все круто. Дивимося далі. А які попередження для вас? Раки на травень місяць. Подивимося для вас попередження на травень місяць. Так, перша карта, друга карта, третя карта. Слухайте, у вас прям місяць травень буде, ну, шикарним, я так скажу, в емоційному плані. <clears throat> А, букет. Ну, букет не самий, как би, страшний, да? Якщо навіть ви побачили отут і тут темно, і ви думаєте, о боже, все пропало, ні, не все пропало, <laughs> ще будемо по черзі. А дивіться, які можуть бути попередження? Попередження про те, що може бути якась скандальна ситуація з якоюсь людиною, можливо, навіть з чоловіком, да? Але ця ситуація скандальна не приведе до виграшу ні того чоловіка, ні вас, тому що тут просто задінуться ваші почуття, задінеться якесь ваше, можливо, наприклад, по цій карті ще, да, можна так от дві скомбінувати. Вони говорять про те, що тут немає правди, в вашу сторону лється якась брехня. Або людина так вам доносить, що как би там половина неправди, да, там половина фантастики, там десь фантазії, там три слова правильних, та як ситуація, наприклад, виглядає, або так, як він там до вас щось відчуває. Неважливо, це робота, це знайомства, це відносини, це дома в сім'ї, неважливо, це щас ви чоловік чи жінка має дивитись, в будь-якому випадку може бути, да, якийсь отак, іде енергія скандалу, да, тому що хтось коверкає інформацію. Або ви коверкаєте інформацію тій людині, і з-за цього вспалахне отакий от скандал, попереджаю ці карти про це, да? Або вам щось, наприклад, ну, ви знаєте все. От ви читаєте людей отак от, і вам, как би, хто там що, якщо щось не так, да, або хтось бреше, або хтось неправильно щось розказує, то ви це розумієте отак, вообще, по глазам читаєте. І ви розумієте, що ця людина щось не договорює, і ви йому кажете, ти можеш сказати правду, так як є, тому що я бачу, що ти мені, ну, прям очень приукрашаєш. І з цього моменту людина може сказати, та ні, я тобі кажу правду, ну, к примеру, да, а на самому Насправді, по цій карті говориться, що дійсно коверкається інформація або в вашу сторону, або ви. Тобто це може бути на роботі якісь моменти, тому що, наприклад, ви чогось очікували, ви щось чекали, ви щось думали, ви щось рішали, ви щось і так далі. І тут вам приходить якась людина і говорить про те, що щось не так, і у вас, звісно, така вспышка гнева, і трішечки как би буде скандал. Але скандал може бути прям, ну, можливо, навіть три людини буде в ньому задіяно, але да, навіть оці три людини, вони победителем не вийдуть з цієї ситуації, тому що скандал буде на почві неправильної інформації і емоцій. І кожен, звісно, буде доказувати свою правоту. І, коротше, просто щоб вам не тратити свої нерви і не бути в цьому скандалі, відійдіть в сторону. Ви бачите скандал? Не влазьте в нього. Ну, типа, не кажіть свою думку. Якщо вас не трогають, да, от скандал між двома людьми, а ви хочете всунутися третім, тому що надо, тому що я знаю лучше, наприклад, да, або того, що я там щось бачила, або ще щось. То якщо ви навіть влізете в цей до двох людей в конфлікт, все рівно буде, от, ну, ви, коротше, не вийдете з цього вигравцем, тому попереджаю вас про те, щоб ви, по-перше, чітко усвідомлювали інформацію, перевіряли інформацію. Якщо це на роботі, перевіряйте те, що вам говорять. Якщо це в школі, теж там, перевіряйте. Якщо це у відносинах, перевіряйте. Якщо хтось десь сказав, що бачив вас з якоюсь не той дівчиною, там, вашій дівчині, або там ще щось, то ви уточняйте цю інформацію. Да? Не робіть сразу кіпіш, уточняйте інформацію, тому що десь ллється піздьож. І по цій прекрасній карті Семірка Пентаклі, це говорить про те, що ви чогось очікуєте і ви, ну як, дочекаєтесь того моменту. І, можливо, навіть, якщо ви будете знати багато інформації про ту чи іншу ситуацію, яка у вас буде творитися в травні в житті, але тут більше йде про роботу по цій колоді. От саме попередження для робочих моментів, для спілкування, да, для особливо чоловіки, люди, отак от інформація, да, і робочі моменти. Можливо, це більше там для воєнних, там, типа, засада не в тому місці або ще щось. Ну, коротше, тут така жорстка, жорстка енергія, якщо чесно, йде. І, коротше, якщо ми будемо брати просто поверхностну роботу, наприклад, та, то те, що ви будете знати правильну інформацію в правильний момент, може вам бути у виграші для того, щоб ви, точніше, не для того, щоб ви, а може бути у виграші, щоб вам або повисити зарплату, або перевести вас там на якийсь більший процент, або там на якусь кваліфікацію вас і так далі. Коротше, те, що ви зробите квітень, березень, да, травень, там, наприклад, то літом може це, точніше, навіть не літом, а осінню собирають плоди, а може ближче до осені у вас буде якийсь там прорив у фінансах і так далі. Але для цього дійсно треба знати правильну інформацію. А далі, третя колода нам розкаже про поради та підсказки для раків на травень місяць, 25 рік. Поради та підсказки для раків. На який? На травень. <laughs> Перша карта, друга карта, третя карта.
Ну, тут під колодною картою випадають відносини і почуття, і любов, тому я так розумію, що ця енергія буде в нас йти у відносини. І перше, що хочу сказати, букет. Мені подобається цей букет. Тут все круто, как бы, да. Ну, є деякі нюанси, але я щас про них розповім. Так, підказки та попередження. Судя по цим картам, я бачу, що тут йде в сторону відносин по підколодній карті, а по оцих двох картах, судя по всьому, це знову у нас робота. Да? Тобто, дивіться, в робочих моментах у вас іде підсилення. Дійсно, можливо, будуть на вас якісь претензії, тому що ви захищаєтесь, але для того, щоб вам правильно себе відстояти, дійсно вам потрібна правильна інформація. Або якщо ви, наприклад, вас можуть там говорити, що ви оце зробили, а ви цього не робили, і ви знаєте, що ви цього не робили, і ви знаєте, що ви робили, ви їм просто типу аргументуєте правильно, і вас почують, і все буде чітко. От, а тут іде підсилення фінансового питання, і ще тут іде чоловіча лінія відносини. Да? Якщо мене дівчина дивиться, то ваш чоловік вас дуже любить, прям дихати без вас не може. Але в цій ситуації ще по четвірці пентаклів можу сказати, що є таке поняття, ну хай це може не зовсім ревність, да, може, да, але є такий момент, що от він вас, ну, не хоче нікуди відпускати. Навіть якщо у вас є, наприклад, зустрічі з подругами, да, або там поїздка до батьків, або ще щось, то для того, щоб вам сказати, да, звісно, їдь, розвлікайся, йому треба на так собі на горлянку наступити, так переступити через себе, що просто капець. Типа тут є така штука, що будь-то він вас, знаєте, отак от держить і не хоче відпустити. Ну, як тут ось намальовано, бачите? Він держить отак от і каже, ні, нікуди не підеш, ти моя, і мені не інтересно. Тобто, якщо ще такого нема, прекрасно, можливо, знаєте, як порада, або як підсказка в цьому є, що слідкуйте, да, за тим, що вам говорить чоловік, як він себе веде і так далі. Тому що якщо ви відчуваєте хоч чуть-чуть десь ревність, значить вже щось не так. Люди не ревнують, тому що люблять. Це бред собачий. Люди ревнують, тому що вони не впевнені в собі і думають, що ви знайдете кращого або кращу, якщо мене дивиться, да, чоловіки. І типа, ревність – це в них такий шаг, щоб, ну, удержати вас, да, налякати вас, удержати вас, маніпуляція це називається. Це херня повніша, коротше, ви поняли. От. І, в принципі, да, якщо мене дивляться чоловіки, то в роботі у вас дійсно буде все чітко. Якщо жінки, то зверніть увагу на свого партнера. І, в принципі, якщо ви не у відносинах, наприклад, то по цій карті може бути зустріч з чоловіком, який, ну, знає, що таке гроші, знає, як їх заробляти, знає, що таке бізнес, чуть ли не бізнесмен там якийсь класний, да? От, або та людина, яка, ну, наприклад, начальство над кимсь, ну, тобто людина статна, да? Але теж потрібно звертати на те, що він говорить. От і все, от і все. Підсказки, поради, рекомендації, можливості, попередження я вам розповіла. Я вам бажаю крутого місяця травня, і якщо у вас будуть питання, які ви не можете вирішити самі, пишіть мені в Instagram або пишіть мені сюди в коментарі, я вам допоможу. До нових зустрічей!